Щоб погодитись на такий механізм одностороннього регулювання.
Але це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Ми не будемо дотувати російський «Газпром». Українці не будуть витягувати з кишень 5 мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території.
Тому піти на такий варіант, звичайно, українська сторона не.
Тому абсолютно зрозуміло, що вчорашня поведінка російського «Газпрому» є частиною розробленого плану, який почався з анексії Крима, терористів в Донбасі, постачання зброї Росією і відправку російських бандитів на територію України, газова агресія, економічний тиск партнерів і по ночам з ним всякі папірці також підписувати ніхто не буде.